Мої вітання. Зараз знаходжуся в селі Коленцівське, в дачному кооперативі Медик два. Хочу вам запропонувати до огляду дачу. Я б її назвав ідеальна дача. Все, бачите, річушка, яка протікає, канал такий. Якщо вдоль цієї річки йти, далі по цій тропинці попадемо до річки Тетерів. До неї тут метрів сто, мабуть. Так, а ось і ця дача. Значить, тут у нас дванадцять соток землі. Територія огороджена. Значить, що самого цікавого тут є, що е, земля має адресу і тут можна прописатися. Вон там підстанція на стовбі. Сюди двадцять п'ять кіловат заведено в будинок. Треба покосити, в принципі, територію. Що на території знаходиться. Значить, тут у нас дровітня, де є дрова. Не вистачить на довгий період. Так, це у нас санвузол. Свердловина на сорок метрів під цим шифером. Значить, є бойлер, є насосна станція. Так, зона санвузла, душова кабінка і барабан на дроб, і сауна. Невеличка, але є дуже тепло, дуже швидко нагрівається, дуже якісно зроблено. Значить, на другому поверсі у нас є просто так ось пічурка, ця ось ця кімнатка. На другому поверсі у нас на другому поверсі у нас просто простір.
Простір. Значить, є ще бак на тисячу літрів. Він зараз порожній, але в принципі там або для поліва, або ну, якийсь резерв розрахований, можна накачувати. І буде у вас ще автономна вода. Так. Спускаємося зі сходів. Все обладнання, що є, залишається. Нічого, нічого власники не забирають з собою. Перейдемо далі. Перейдемо далі. Так, ось тут така площа, де з м'якими диванчиками, де ви будете насолоджуватися відпочинком вечорами. Столик. Так, це у нас кухонька. Так як ви бачили, там є електропідстанція, відповідно, від електро, електроплита. Тут, до речі, теж теплий пол на кухні. А плюс на холодну пору є такий котел невеличкий, щоб прогрівати. Два холодильника, не нові, але в принципі робочі. Ось така от красота. Поряд з одної сторони з сусідів ніхто не проживає, а там якби загороджені сусіди. Ось будинок. Так, ось у нас ще є колодязь на території. Є вода, кинутий насос, можна качати собі, басейн робити. Дебіт води дозволяє. Так. За будинком ще є територія. Як я казав раніше, тут дванадцять соток. Значить, ось сосенки посаджені, це все огороджено і новий дах перекритий. Будинок дуже теплий. Коти в нагрузку.
Зараз з вами підемо в будинок, подивимося, зараз поки покажу, як воно все територіально виглядає. Так, пройдемо до будинку. Тамбур. Так, ось у нас перший поверх. Так ось виглядає перший поверх. Далі тут така кімнатка. Тут така кімнатка. Спаленка одна, спаленка друга. Прошу вибачення за безлад, але це жилі кімнати, люди живуть у них. Піднімаємося на другий поверх. Якісно зроблені сходи. Зручний кут, зручний нахил, зручна висота. Легко по ним підніматися. Ось одна спальня ще додатково для гостей або для вас. Двері на технічний поверх. Ось у нас ще одна спаленка. З вікон відкривається кривий вид на ліс, на колодязь, на альтанку. В лісі дуже багато ягод, в річці дуже багато риби. Тому для любителів, тих, хто любить відпочинок такий активний, то ця дача буде як знахідка. Значить, що хочу сказати ще по будинку. Будинок, я казав, вже має сільський, має адресу сільську, набережна вулиця. В будинку цьому можна прописатися. Далі, хоч будинок знаходиться, щоб, хоч дача і знаходиться на території кооперативу, до кооперативу вона повністю не відноситься. Це вважається як сільські землі, і відповідно тариф електричний теж, відповідно тариф, тариф електричний теж якби як сільський житель. І по-друге, тут іще на, на лічильнику встановлено день-ніч.
Як ви бачите, з вікон прямо відкривається річка, сіли собі з берега і вже можете рибачити. Минулі роки були зариблені, запускалася сюди риба, якби сусідами. Кооператив невеликий, всі один одного знають. В будинку раніше була підключена сигналізація, тобто її можна, її можна відновити. Є декілька охоронних служб, будуть якби слідкувати за будинком на гарячій кнопці. Але зараз поки що, ну, крадіжок нічого не було. Стосовно інтернету. На даний момент власник користувався е- інтернетом від е- телефону, інтернет-модем, антенка. Он. Таким чином. Але он, якщо ви бачите, вже прокладено кабель. Якщо ви бачите, вже прокладено кабель. І, в принципі, інтернет вже в кооперативі є. Підключення буде коштувати чи не то дві тисячі, не то півтори тисячі. Треба буде уточнити, дивлячись якого провайдера. Наразі по будинку все. Стосовно ціни, дивіться в описі під відео.